Не знаєте, як смачно і просто приготувати м'ясо і сало до великодньої корзини? Тоді зберігайте цей рецепт і готуйте разом зі мною. У нас була недавно свіжина, і я взяла, знаєте, в основному всі роблять із філе, або як це правильно називається, із корейки. Я вирішила зробити із стегна, бо думаю, що це буде ще смачніше. Обрізала лишній жир, тому що в мене хлопці, якщо десь побачать це, то діти відразу це відрізають або взагалі кажуть, ми таке їсти не будемо. <laughs> Тому я все обрізала і дивіться, що роблю. Беремо сіль, звичайно, і нітритну сіль. Ну і цю суміш готувати досить легко, нам потрібно зважити сировину, тобто сало чи м'ясо, і окремо сіль. Без кухонних вагів ви цей рецепт не зробите, в принципі. Ось і все таке професійне обладнання, яке вам потрібно для цього рецепту. І загалом на 1 кг сировини я беру 10 грамів звичайної солі та 10 грамів нітритної солі. Щільно, гарненько це все натираємо, саме тому окремо я роблю суміш і на м'ясо, і на сало, тому що по вазі воно різне. І на ці шматочки м'яса і сала я окремо відважувала сіль. Все, щільненько все закрутили і в холодильник на тиждень. Класно, можна собі займатися своїми справами, а тим часом у вас сало і м'ясо маринується. Точно так само все роблю із салом. Перед цим я і м'ясо, і сало пообрізала, гарненько промила і просушила паперовим рушничком. І це все відправляю в холодильник на цілий тиждень. Так класно, довго часу собі не витрачається, загорнув, забувся про нього, через тиждень згадала і все. Сало і м'ясо провело в холодильнику тиждень, воно стало таке щільне, тверде. Я вам скажу, що використовувати сіль немає нічого страшного, якщо ви дотримуєтесь правильних пропорцій, це взагалі правильно. Наприклад, у мене то свинина домашня, а якщо ви купите магазинне, з нітритною соллю працювати досить легко, але головне дотримуватися основних рекомендацій. Перш ніж її використовувати в своєму харчуванні, я вивчала цю тему і займалася ковбасами. Ми робимо домашні копченості, тому я вам скажу, що можете не боятися. Якщо ви все гарно зважите, все зробите, то можете ні за що не хвилюватися. Через тиждень виймаємо це м'ясо і сало. Я його гарно промиваю під проточною водою і просушуємо повністю паперовим рушничком. Далі що? Далі беремо суміш спецій, вашу улюблену. Можна купити готову суміш до сала, можна купити готову суміш до м'яса, що вам до вподоби. Але я роблю так, бачите, спеції <laughs> накидаю на око, але я вам пропишу пропорції. Загалом, що я беру? У мене є спеція до бастурми, копчена паприка, сушений часник та коріандр. Я оце все перемішую і натираю. Чому я беру копчену паприку? Вона надає такий смак, знаєте, це м'ясо і в розрізі соковите, і таке, як копчене на вигляд, і сало. І плюс копчена паприка надасть ось цей аромат копченості. Саме тому я беру її. Не хочете – не використовуйте. Та й колір красивий потім буде зверху.
Гарненько посипаємо все спеціями. Я ще вирішила додати трішки до домашньої колбаси. Люблю, коли є гірчичка. От коли є гірчичка в спеціях, це дійсно смак домашньої ковбаски. Ось така краса у мене вийшла. Я його відправляю на деко і в духовку випікатися при 80 градусах 3 години. У мене сало трішки пустило соку, а м'ясо майже сухеньке. Можна, до речі, щоб було аж таке все сухе з усіх сторін, покласти на решітку, а деко знизу. І тоді весь цей сік стече, ваша духовка повністю обсушить м'яско. Я цього, в принципі, не робила, не заморочуюсь над цим. І ось нарізаю. Подивіться, яке вийшло м'ясо. Ви в магазині такої смакоти не купите, повірте. Натуральне, смачне, цікаве, красиве. Рекомендую, друзі, приготувати за цим рецептом. Я хотіла дочекатися, поки все охололо, але мені вже не терпиться, тому розрізаю після того, як вийняла з духовки через 20 хвилин. Подивіться, сало ще навіть і не захололо. Яке воно соковите і смачне, вам просто не передати. Тому рекомендую, приготуйте до свята свій великодній кошик таку домашню смакоту. За цим рецептом можете робити і куряче філе, будь-яке м'ясо, яке маєте. Ну а якщо вам цей рецепт сподобався, обов'язково збережіть його і приготуйте, щоб смакувати разом з нами.